Усім привіт! Сьогодні на моєму каналі буде колаборація з таким чудовим каналом, як Хоша.
Привітики! Я Хоша або Хошака, як вам зручніше. На каналі оглядаю багато yaoi, де ми разом пливемо з гарних чоловіків, та іноді освітлюю якісь цікаві фандоми по типу Alien Stage, яойних авторів, і скоро буде розбір 19 днів. А сьогодні
Ми розберемо таку манхву, як «Вишня квітне після зими». Історія знову про двох братів, це вже не дивує. Добре, що хоча б не рідні. Це та манхва, яка з кожним новим сезоном робить апгрейд і змінила навіть жанр з сьонен ай до yaoi. Знайомтесь, це Хебом, головний герой. Його приютила оця гарна жіночка і подруга вже померлої мати Хебома. Доволі трагічні обставини, і в нашого ГГ є зведений брат Тесон. На початку нам показали, що цьому біловолосику не дуже хотілося ріднитися з героєм, так їх стосунки були ні риба, ні м'ясо. Стосунки у Хебома з тітонькою чудові, у нас герой прям домогосподарочка, а з Тесоном якийсь ігнор.
Хоча нам не показують, що в них погані стосунки. В школі герой в нас одинак, друзів немає, але є хулігани, які зробили з ГГ собачку, наказують приносити їжу цим телепням. Ну а Хебому нічого не залишається, окрім того, щоб слухатися, але тепер в його житті відбулася одна зміна.
З ним у класі навчається Тесон, а він, до речі, не знає, що його брата ображають. У Тесона є своя компашка, і коли оцей хуліган захотів подружитися з ними, то його відморозили. І в цей момент хлопець помічає щось дивне в поведінці Хебома. ГГ боїться, що Тесон дізнається, що його таким чином булять. Наступного дня, коли герой обідав, до нього неочікувано підсідає Тесон, але розмови ми так і не дочекалися до того моменту, коли біловолосик не проявив ініціативу і не сказав почекати, поки він доїсть. Ну а потім цей чорниш все портить.
У Хебома настає день народження, тому тітонька вітає та дарує грошики і говорить, щоб він купив собі все, що захоче. У школі про гроші якось дізналися хулігани, тому відібрали їх. Хоча тут ГГ не стерпів такого, але це тільки розлютило чорниша, він ударив бідного Хебома.
Після такого герой тікає, а Тесон відбирає гроші назад. Ну хоча б це радує. Хебом тим паче плаче і дуже сумно за цим спостерігати, він цього не заслуговує. А коли він повертається у клас, всі просто мовчать. Нам показують милий флешбек, де Хебом обрав собі в подарунок булочку з кремом замість торта, тому що так дешевше. Ну, це мила сценка. Зараз ГГ хоче поділитися та поїсти з Тесоном тортик. Приносить, але не наважується зробити щось більше. Ну а Тесон бере ініціативу в руки. Вони їдять, та хлопець віддає вкрадені гроші. Герой безмежно радіє. І біловолосик вітає його з днем народження. Ну пора вже. Вони тут так мило виглядають, ну пупсики.
Наступного дня ці двоє разом обідали, і Тесон навіть купує їжу для Хебома, хоча той відразу не зрозумів, що то для нього, тому в класі віддає назад. Чоловік дарує знову, і недорозуміння вирішується, але щастя було недовгим, адже булочку забирає чорненький. Це злить Тесона, ну і мене.
Але під кінець дня стається диво, і біловолосик пропонує разом піти додому. Якщо що, ніхто не знає, що вони зведені брати і живуть разом.
Ви не повірите, хто знову зіпсував момент. Правильно, це цей хуліган. Герой не хотів ставити Тесона в незручне становище, тому бере портфель хлопця, типу він мав його нести. Але біловолосик не такий простий, ставить на місце дурня та забирає портфель у ГГ. Хебом просить не говорити тітоньки про його становище у школі, так як не хоче її засмучувати. А Тесон говорить, що герой не зробив нічого поганого, ну і сказав, що збереже секрет. Всі в школі цікавляться, що за стосунки у Хебома з Тесоном. Біловолосик каже, що вони друзі, але ГГ сумніваються, що відповісти. Хоча тепер у нього з Тесоном стосунки розвиваються, і вони нарешті вирішили непорозуміння. Бо Хебом думав, що Тесон його ненавидить, а Тесон навпаки думав, що Хебом його недолюблює. Знову прогрес. В школі вони переписуються, ну і разом, можна сказати, гуляють. Звісно, такі зміни помічає Чорниш, незрозуміло, чому відбирає речі героя, ну а ГГ позичає книгу у братика. Хулігану було мало, він розливає шоколадне молоко на книгу, чесно, взагалі не розумію, що ж він причепився до нього. Тепер ГГ не знає, що робити, вдома він вирішує віддати власну книжку.
Але Тесон розуміє, що це не його річ, просить повернути свою. Хебом за цей інцидент вибачається, хоча це не його провина. Брат уточнює, хто це зробив, та говорить, що все нормально. А наступного дня Чорниш кличе Тесона та змушує при всьому класі вибачатися. Ну а вибору то й не було, хуліган ще більше розізлився та пригрозив Хебому.
На криші переговорили. Ці двоє сміються з героя та говорять неприємні речі в сторону нього та біловолосика. ГГ заступається, його за це ледве не вдарили, але прийшов наш рятівник та зупинив удар. Всі ці труднощі допомогли цим двом стати по-справжньому близькими. Вони тепер навіть разом за партою сидять. І з Хебомом тепер і інші розмовляють. У нього з'явилися друзі, це доволі мило. По флешбеках нам показують мати Хебома та дружбу з тітонькою. З'являється і маленький Тесон, і сумно те, що він рідко бачив свою маму. Стосунки в них доволі складні. Зараз те, що їх поєднує, як би це сумно не звучало, це Хебом. Насправді, розділи про цих двох справді змушують задуматись. Настав день народження Тесона, і ввечері братики вирішили попиячити, так як запропонував іменинник. ГГ швидко напився та заплакав. Він сумує за своїми померлими батьками. У цей зворушливий момент відбувається їх перший поцілунок. Із-за того, що герой на ранок нічого не пам'ятає, знову все стало складним, хоча наступного ранку до Хебома дійшло, що ж відбулося між ними.
Наш герой все більше розуміє, що йому подобається Тесон.
Ну, а як ми знаємо, це взаємно. Насправді, настає доволі цікавий момент, як Тесон не витримав та зізнався у коханні. Запропонував зустрітися, хоч це взаємно, але ГГ згадує тітоньку, ну і типу як відмовляє.
Вдома Хебом пояснив причину, біловолосик злиться, ну і проти волі цілує. Доволі драматично, але плюс в тому, що Тесон розуміє свою помилку. Далі відбуваються деякі події, і у них нарешті все наладиться. Під кінець першого сезону вони почнуть зустрічатися, і піде ніжна романтика. Вони поступили в один університет, і кажу відразу, що вже в другому сезоні дії відбуватимуться там. Вони ще будуть такими невинними, але у третьому сезоні, так як вони стануть повнолітніми, будуть як кролики, якщо ви розумієте. У четвертому сезоні вони взагалі на роботу влаштовуватимуться. І тут мальовка доволі змінилася, будуть знову ж таки нові проблеми, але врешті-решт вони з усім справляться. Ну що я можу сказати? Манхва легко читається, перші два сезони взагалі милота. Перший сезон був лише вступом, мені доволі приємно таке почитати після всяких трешових робіт. Це розслабляє. Хебом булочка мені подобається, Тесон, можливо, в деяких моментах і робить помилки, але не забуваймо, що вони лише підлітки.
Манхва файна, ще й поклала початок мого занурення в цей світ, але люди в різних соцмережах поділилися на декілька груп, і одна з них додає Тесона до ого якого червоного прапорця, да що там, деякі вже й в чорні приписують, тому, думаю, вам обов'язково треба це прочитати і залишити свою думку з цього приводу.
Я дякую за ваш перегляд та дякую каналу Хоша, з яким ми зробили це чудове відео. Посилання на канал я залишаю в описі. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, то пишіть свої думки в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь та до нових зустріч!